Озброєне пограбування ювелірного магазину у Вінниці близько першої години дня. Троє чоловіків у медичних масках увірвалися до приміщення та наказали усім лягти на підлогу. Охоронець крамниці почав чинити опір. Нападники вдарили чоловіка по голові молотком і вистрелили у живіт. Потім розбили вітрини, зібрали коштовності і кинулися тікати. Продавець магазину встигла натиснути тривожну кнопку.
Я почула бой стекла і вийшла. І нажала тривожну кнопку. Стояли і отак били молотком по вітринах. І все, і вони згрібали планшетки, вони мене навіть не бачили.
Бігає три чоловіка. Один малий зразу кричить, що ограблення, і лягай на пол. А за ним ще два заскочили. От зразу вистрілили мені в, в живіт. І один з них підбігає і два рази мені молотком по голові. Ну то, що я зобразив, без цю руку підставив.
Нападники намагалися втекти на автомобілі, але їх затримав спецпідрозділ поліції неподалік місця злочину. В машині були викрадені золоті речі, а також пістолети. Члени злочинної групи вже мають судимості. Один за умисне вбивство, інших підозрюють у розбої та крадіжці. Поліція наразі перевіряє причетність банди до низки нападів на території Херсонської, Черкаської та Кіровоградської областей. Зловмисникам загрожує від восьми до п'ятнадцяти років за ґратами.